Івано-Франківськ продовжує боротьбу за життя своєї юної мешканки Тетянки Мацюк. Кошти, необхідні на трансплантацію кісткового мозку хворої школярки, збирають найрізноманітнішим чином, зокрема і на благодійних мистецьких заходах. Серед них виставка-продаж живопису Ярослава Булки. Митець, відомий у місті як скульптор, перейнявшись проблемою, за місяць написав акрилом 20 полотен. Виставка отримала назву "Моє місто". У роботах суб'єктивне бачення автором майбутнього, а також сьогодення та минулого Івано-Франківська.
Ходив собі з телефоном, і все, що цікаво було мені, я фотографував на телефон, дещо скачував з інтернету, особливо де старе місто зображувалось, оскільки я вже, ну, у нас цього немає, багато чого, ну, архітектури, якої в нас немає, то я скачував з інтернету і примальовував.
Не всі можуть дозволити собі придбання картини, однак серед відвідувачів виставки чимало тих, хто просто вніс свою частку пожертви до спеціальної скриньки. До речі, таку ж встановили і на доброчинному балі, який провели з тією ж метою, що й виставку-продаж. Вхід на нього вартував 50 гривень з одного і 85 зі знижкою для пари. Організували бал місцеві пластуни.
Балами в пласті опікується 79-й курінь імені В'ячеслава Липинського. От, ми проводимо, ну, організовуємо бали вже від 2000 року. От, але до цього часу ці бали були суто внутрішньоорганізаційні. Тобто ми проводили бали суто для себе. От, а зараз це є перший міський бал від пласту.
На внутрішньоорганізаційних пластових балах, каже Назар Соколан, більше різноманітних ігор та вікторин. Однак цей для широкої громади пластуни вирішили провести за стандартним бальним етикетом. Дрес-код для відвідувачів не надто суворий. Окрім вечірніх суконь, цілком підійшли і звичні коктейльні. Чоловіки натомість не у фраках, однак у костюмах. Бальні танці вивчали у процесі. Для гостей провели кілька майстер-класів та показових виступів професійних танцюристів.